Там шестерка проглядає.
Ми наносимо їм великої головної болі і змушуємо перекидувати резерви з інших ділянок фронту, чим допомагаємо загалом нашій бойовій кампанії по всій лінії. Ми воюємо не для того, щоб воювати. Ми воюємо, щоб наша країна жила спокійно, щоб кожен, хто знаходиться в тилу, відчував захист. Але ми не хочемо захищати уклоністів.
Якщо не буде доукомплектоване військо, що буде тоді?
Ми втратимо державу. І все.
Зараз поговоримо із командиром роти 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Владиславом Шевчуком. Його підрозділ продовжує рухатися на Бахмутщині уперед, і ця бригада заходила у Кліщіївку.
Так, значить, ви дивіться, по вашій стороні, як прийняв.
Кліщіївська операція – це в першу чергу величезні території перед самим селом, які ми успішно відбили. Ускладнює рух те, що ворог переважає кількістю. Ворог переважає артилерією. Ворог все одно домінує в повітрі, поки що. У нас достатньо засобів для того, щоб тиснути його далі. І фактично ми це здійснили на Бахмутському напрямку.
Чому Кліщіївка настільки важливий населений пункт?
Висоти,
А ми вже...
домінуючі висоти, які ми на сьогоднішній день контролюємо. І можемо наносити вогневе ураження по важливому логістичному сполученню, яке наразі тримає Російська Федерація. Це траса Горлівка-Бахмут, це залізна дорога. Тобто ми наносимо їм великої головної болі і змушуємо перекидувати резерви з інших ділянок фронту, чим допомагаємо загалом нашій бойовій кампанії по всій лінії, тому що десь вони зменшать свою присутність. І це дозволить армії України нанести туди більш потужний удар.
Як ворог себе поводить після того, як наші військові взяли Кліщіївку і вирівняли лінію фронту? Тобто, чи змінилась його поведінка?
Ну, те, що в них з'явилось більше агресії, це явний факт. Чи вони бояться, ну, сказати складно. Вони здаються в полон, це очевидний факт. Причому масово. Вони масово кидають своїх на полі боя, поранених, вбитих. А це означає, що ворог не вбачає для себе планів закріплення на цій ділянці фронту. Він готується до масового відступу і втечі. Мій підрозділ штурмовий вийшов на взводний опорний пункт військ Російської Федерації з напрямку фронту, який вони повинні були споглядати, контролювати, не допустити нашого прориву. В результаті хлопці просто без жодного пострілу взяли 8 чоловік в полон. Це були так звані російські десантники з 83-ї десантно-штурмової бригади. Але звісно, що ворог теж має матеріально-технічну базу, яка дозволяє йому триматися тут. Хай і тимчасово, але триматися. І це теж потрібно враховувати.
Якщо порівнювати із Харківщиною, де теж цей же підрозділ ішов в цей швидкий контрнаступ, де йшла бригада в нього і звільняла Ізюм. В чому тут складність або як можна пояснити, чому йде все повільніше?
Ну, тут треба запитати, хто так думає, що йде повільніше. Якщо ми говоримо про військових, то військові не вбачають повільності. Ми знаємо ціну кожного метра звільненої української землі. Якщо ми говоримо про українське суспільство, тут, певно, є якісь завищені сподівання, які є дуже сильно оманливі. Тому що цивільній людині, мабуть, складно зрозуміти, чого варте звільнення одного лише населеного пункту Кліщіївка і сусіднього пункту Андріївка.
Два по дорозі. Якщо можете, змініть їх, вони прямо недалеко від вас, метрах 30-40, як прийняв. Там шестерка проглядає. Їх уже троє, вони йдуть за нижнім силуетом. Яким з посадки можна зняти, як прийняв.
Так само просування на Запорізькому напрямку, яке було доволі стрімким, враховуючи, наскільки там потужно ворог збудував лінію оборони. Нам теж хочеться швидкої перемоги, нам треба Вже нарешті отримати те, до чого ми так довго йшли. І не тільки крайніх 2 роки повномасштабної війни, але починаючи з 2014 року. Хочеться, але є обставини, які не дозволяють зробити те, що там собі намріяли окремі особи чи групи осіб, які чекають, доки колони броньованої техніки українського війська зайдуть так швидко в Крим, звільнять Маріуполь. Це буде, але не так швидко. Ворог далеко не дурний, ворог далеко не слабкий. Тобто це дуже серйозний опонент і супротивник.
А чи стало проблемою для сприйняття українськими військовими ворога те, що його навпаки висміювали і намагалися створити оцей образ тупого руського Ваньки?
Так воно і є. Хто ж
Так ворог же ж не тупий.
говорить, що вони інакші? Я ж говорю про ворога загалом, я ж не говорю про російського Ваньку чи якогось бурята, який приїхав десь з якоїсь Удмуртії. Я говорю загалом про ворога, який уособлює в собі і військово-політичне керівництво Росії. А там теж далеко не дурні. Там хитрі, підлі, жорстокі, безлюдні, але не дурні.
Станом на перші місяці війни і перші півроку війни люди, коли ще були невтомлені і були дуже злі на Росію, вмотивовані її знищувати. Я зараз маю на увазі військовослужбовців в першу чергу. Тоді мотивація наших воїнів була, на багато голів вище, ніж мотивація росіян, які не завжди розуміли, що вони тут роблять. Чи зараз це лишається так само?
Ну, звісно, так само. А хіба росіяни розуміють, для чого вони знаходяться в Україні? Я дуже сумніваюся в тому. Чому у нас вища мотивація? Тому що ми знаємо, за що ми воюємо. І наша мотивація вища тим, що у нас немає вибору. У нас він просто відсутній. Нам нікуди йти. Тут наші будинки, тут наші родини. А їм є куди йти. Вони цю війну можуть закінчити за один день. Був собі в Києві, все було добре. Почалась повномасштабна війна. Я взяв зброю і став в стрій. Став командиром розвідувального взводу одного з батальйонів територіальної оборони в місті Києві.
Потім, після звільнення Київщини, коли в Києві стало надто холодно, поїхав там, де поспекотніше. Перевівся в 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду, де і став командиром роти. Це мій обов'язок, як я міг не піти. Якби я був десь за кордоном, я б повернувся назад. Якби я був десь на заході України, я б приїхав туди, де йдуть бойові дії.
У нас вистачає зараз людей, які виконують цю саму важку роботу і йдуть вперед, звільняють землі.
Не вистачає людей. Кажу прямо і не боюся цього. Не вистачає. Солдати закінчуються. Щоденно. І ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде. Людей мало, тому що війна у нас повномасштабна, а мобілізація чомусь не повномасштабна. І кожен, хто називає себе українським громадянином, в тому числі і українською громадянкою, тому що у нас законом не заборонено, щоб служили жінки. Кожен, хто розуміє, що йому в подальшому жити в цій країні, повинен йти в військо, повинен ставати в ці ряди і захищати свою батьківщину, свою державу. Це логічно. Якщо вони говорять, що вони народжені не для того, щоб померти, так я теж народжений не для того, щоб померти. Я теж хочу жити, я теж хочу скористатися плодами тої боротьби, яку я веду вже багато років. І так думають і мої бійці. Так думає кожен, хто сьогодні захищає Україну від російської окупації. Пересидіти не вдасться. Не вдасться.
Це не вдасться, це те, чого б вам хотілося. Як?
Ні, це те, що відбудеться. Це те, що відбудеться. Якщо країна хоче вижити в цій війні, якщо країна хоче бачити над своїми головами в своїх містах українські прапори, якщо вони хочуть розплочуватись на своєму економічному фронті гривнями, а не смердючими рублями, їм доведеться встати. Доведеться. І влада, і військово-політичне керівництво рано чи пізно до цього додумаються. Там сидять недурні люди. І великі сподівання на нового міністра оборони, що не тільки введення якихось технологій в життя Міністерства оборони і загалом війська призведуть до масової мобілізації, але в тому числі жорсткий підхід до цієї справи. Я не бачу нічого поганого в тому, коли військкомати, представники центрів комплектації ходять і фактично ловлять за руки тих, хто повинні виконувати свій конституційний обов'язок. Не бачу нічого поганого. Мене це не бентежить. Коли я втрачаю своїх людей, виконуючи бойову задачу, мене це не бентежить. Вони виконують обов'язок, значить і інші також його повинні виконувати.
Такий настрій, він сформувався за останні півроку, я б могла сказати. Серед військовослужбовців відчувається ніби образа на цивільних і на суспільство.
Я ні на кого не ображаюсь і не породжую цю образу в серцях тих військовослужбовців, які підпорядковуються мені як командиру роти. Ми воюємо не для того, щоб воювати. Ми воюємо, щоб наша країна жила спокійно, щоб кожен, хто знаходиться в тилу, відчував захист. Але ми не хочемо захищати уклоністів. Є люди, яким фізично неможливо служити в війську. Є. Є обмежені в військовій службі. Це я враховую. І це враховує кожен. Він розуміє, що ця людина, не може вона там служити в силу якихось обставин. Але є ті, які можуть. У них все вийде. Ми їм допоможемо, навчимо, одягнемо, взуємо, розкажемо, як поводитись зі зброєю. І вони вміло будуть знищувати російського ворога. І таким чином країна ще на один крок буде наближатися до спільної перемоги.
Дуже багато було сказано нашим верховним головнокомандувачем про те, наскільки важливо об'єднання людей і навколо військово-політичного керівництва, і навколо ідеї перемоги. Але зараз відчувається і в суспільстві певна напруга, і в словах військовослужбовців певне нерозуміння тих людей, які ще не на війні. Ну, тобто, чи залишилось хоч щось від того, що ми мали в перші півроку, коли ніби таке було єднання вперше за всю історію України?
Ні, не залишилось. Нічого. І сліда. Тому що більшість тих міст, які були майже під російською окупацією, на сьогоднішній день звільнені.
Там панує мир і спокій. Якщо не враховувати періодичні атаки військ Російської Федерації дронами, крилатими ракетами. Але ж ми за це і боролись, правда? Я думаю, нам би не хотілося, щоб вся країна ці 2 роки була під постійною атакою. Ми звільняли нашу столицю для чого? Щоб там був спокій. Ми це отримали. Людина така істота, вона <clears throat> не може довго перебувати в дискомфорті. І це правильно, це нормально. Тому ображатися на них, на українське суспільство, на українських громадян через те, що вони живуть мирно, продовжують жити своїм звичним життям, це неправильно. Мати претензії до тих, хто можуть взяти в зброю в руки і стати в стрій, і так само, як і ми, захищати цю країну, так, претензії є. І вони будуть ще довго стояти на повістці дня, вони будуть ще довго актуальні.
А держава вже покликала? Ну, я не бачила умовно звернення нове військово-політичного керівництва про те, що люди прийдіть до військкоматів.
Ви вважаєте, це допоможе? Я не вважаю, що це допоможе. Не допоможе, тому що війна ділиться на два етапи. Точніше, мобілізація. Перше – це ідейна, добровільна, вмотивована, а друге – це примусова. І от ця примусова вже починається. Або, принаймні, вона повинна початися. Тому що зараз ніхто не хоче йти в військо. Або одиниці. Це неправильно. Це недопрацювання державної пропаганди. Це деякі недопрацювання в більшій мірі, не деякі, в більшій мірі центрів комплектації, які провалили мобілізаційний план, які знехтували людською ідейністю, мотивацією в перші місяці війни. На сьогоднішній день ми маємо такий дисбаланс. Ті, хто менше воюють, укомплектовані, а ті, хто більше воюють, недоотримують людського ресурсу.
Якщо влада не запровадить цю так звану примусову мобілізацію і не буде доукомплектоване військо, що буде тоді?
Ми втратимо державу. І все. Ми не зможемо звільнити ті території, які зараз ще тимчасово окуповані Росією. Ми повністю деморалізуємо ту армію в тому вигляді, яка наразі у нас є. Якщо в ваш будинок заліз вбивця, Він гвалтує ваших рідних. Він вбиває когось з ваших рідних. Він забирає все ваше майно. А ви, ховаючись на сусідній вулиці, думаєте, що ваш сусід з сусідньої хати піде і вирішить всі ваші проблеми і покарає цього вбивцю і гвалтівника, то це оманлива думка. Неправильно. А думати, що в ваш дім не прилетить, думати, що в ваше місто не прийде Росія, це неправильно. Росія продемонструвала, вона може прийти куди завгодно. І лише якщо кожен буде думати, що він може внести свою частку в цю перемогу, тільки тоді ми і отримаємо перемогу. Але ця частка, я не маю на увазі куплена кава, пончик на підтримку економічного фронту. Я не про це. Цим Росію не перемогти. Цим державу не врятувати. Лише кулями, снарядами, лише пролитою кров'ю. Нашою і їхньою. Мало хто до повномасштабної війни усвідомлював, що він є українцем. Або пишався тим, що він є українець. Або пишався тим, що він говорить українською. Та? Не замислювався над тим, що от він російськомовний, може колись стати україномовним. Йому потрібен був поштовх, і він його отримав. Мало хто цікавився історією України, української нації, яка на протязі багатьох століть вела боротьбу, нерівну боротьбу за своє право на існування. Мало хто цим цікавився. Зараз це дало поштовх кожному замислитись над тим, хто він є, ким ми були до цього і ким ми хочемо стати в подальшому.
Ви сказали, нерівної боротьби протягом століть. Чи зараз вона рівна?
Нерівно. Звісно, вона нерівна. Росія, яка готувалась воювати з усім світом, зараз воює з нами. З країною, яка менше по кількості і по території. Вона нерівна. І ніколи рівною не буде. Тому що кожен ворог, який до нас приходив, він приходив з усвідомленням того, що він нас переважає. Але дуже часто цей ворог помилково думав, що йому вдасться дуже швидко захопити українців. Ця війна породила страшну річ – несправедливу диспропорцію. Коли Україна виставляє в цій війні своїх найкращих синів і дочок, а Росія виставляє гниль, погань, зеків, вбивць, всіх тих, хто може гвалтувати і знищувати українські міста за якихось 200 тисяч смердючих рублів. І про це нам потрібно пам'ятати. Пам'ятати про те, що втрачаємо ми, Яка ціна платиться сьогодні? І важливо пам'ятати те, що цей внесок українського суспільства, він не повинен бути знехтуваний, забутий. Це наша місія, тому що війна, перемога в війні – це важливо, дуже важливо. Але збудувати країну після війни, ту, за яку сьогодні і гинуть люди, це теж дуже велике вміння, дуже великі сили. І чи впораємось ми? Питання залишається відкритим.